Та найкращі поради, найкращі лайфхаки.
Svara på mejl på svenska, kunna prata i telefon.
I'm writing Christmas postcards out by the pool.
Як сказав Гете, скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Вивчення іноземної мови може бути цікавим, органічним та надихаючим процесом. І ще я буду дуже рада, якщо мій блог надихне вас на вивчення однієї з іноземних мов. Привіт, друзі! Мене звати Anna Beermann, це програма «Мозок на прокат». І сьогодні ми поговоримо про вивчення іноземних мов, зокрема про вивчення шведської, як швидко та ефективно вчити мови і про те, чи взагалі потрібно їх вчити, ті іноземні мови. Ну що ж, ми зустрічаємось з Кароліною, вона експерт з вивчення іноземних мов, в неї своя власна школа.
Folk pratar faktiskt engelska i Sverige, jättebra engelska.
Привіт, Каролін! Більшість шведів чудово розмовляють англійською.
Även om du går och frågar äldre personer så de kan engelska.
Навіть якщо запитати щось англійською у пенсіонерів, вони без проблем зрозуміють.
Eh, behöver man egentligen lära sig svenska i Sverige?
Ja,
Måste man?
Чи потрібна взагалі шведська у Швеції?
det är en bra fråga. För det är många som frågar mig mycket av deras personlighet och humor och kulturen sitter ju faktiskt i språket.
Хороше запитання. Багато хто у мене запитує це. Щоб зрозуміти ментальність, почуття гумору і культуру шведів, потрібно розмовляти саме шведською.
Så att, att många svenskar, de klarar sig ju bra med engelska.
Тобто так, більшість шведів прекрасно розмовляють англійською, але якщо хочете більш глибоко пізнати шведа, то шведська – це саме той ключ.
Men om du verkligen vill lära känna någon på djupet, då behöver du kunna deras eget språk. Och sen är det också så att många arbetsgivare kräver ju att man faktiskt ska kunna svenska mm. i Sverige.
Багато роботодавців вимагають знання шведської для роботи у Швеції.
Så det är ju en mer konkret anledning också till att många kommer till oss, för att svenska är ett krav när du ska söka vissa jobb.
Я б сказала, це така більш конкретна причина вивчити шведську.
Så utan språket är det också mycket mer begränsad med vad du kan jobba med.
Багато учнів приходять в нашу школу, тому що шведська є обов'язковою для того, щоб подати заявку на роботу.
Mm. Men jag skulle säga att en stor del är också för din egen skull, att lära känna folk.
Тобто без мови ваші можливості працювати у Швеції дуже обмежені.
Roligt att kunna titta på en svensk. Du smälter in mycket mer och kommer känna dig mycket mer självsäker om du kan språket.
З шведською ви набагато краще вписуєтесь у соціум.
Och sen arbetet också. Om
Och sen,
Тобто, що стосується роботи, я вірно зрозуміла, хочеш
jag har förstått att om man vill ha ett jobb då de flesta kräver.
ja, många har det som krav, ganska höga krav faktiskt på, och vissa yrken kräver att du ska ha C ett, vilket är den högsta nivån eh, på svenska, och att du ska kunna svara på mejl på svenska, kunna prata i telefon, sitta i ett möte där chefen inte måste byta språk och så.
влаштуватися на роботу, вчи шведську. Саме так. Багато роботодавців вимагають знання шведської на рівні С один, тобто це практично вільне володіння. Ти маєш вільно спілкуватися шведською по телефону, відповідати на електронні листи, приймати участь у дискусії.
Så det finns många fördelar.
Skulle du rekommendera?
Як же вчити шведську мову?
Vad ska man göra? Gå på S F I eller gå på privatskolan eller kanske ska försöka göra det själv?
Що ти рекомендуєш? Йти в приватну школу чи в безкоштовну, чи може самостійно вчити?
Ja, alltså om man har möjlighet Så om du går på en privat skola eller på någonting som inte är S F I så har du ju oftast mindre grupper, du har mer skräddarsydd undervisning och du får studera med andra.
Скажу так, якщо у вас є можливість відвідувати приватну школу або брати приватні уроки, то це буде ефективніше, ніж ходити у школу ес еф і. Тому що, як правило, це менші групи, це матеріал, який підібрано конкретно для ваших потреб. Друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, який називається «Мозок на прокат», щоб дізнаватися ще більше цікавої та корисної інформації і про Україну, і про Швецію.
Så därför väljer många det alternativet för att man ska kunna gå snabbare fram.
Тому багато хто обирає приватну школу, щоб швидше досягнути результату.
Men självklart så är det jättebra att det finns ett gratis alternativ, så har man inte möjlighet att betala för en annan skola, då är det ju jättebra att man kan gå på S F I också.
Але, звичайно, це добре, що є безкоштовна школа ес еф і в Швеції, тому що не у всіх є можливість ходити на платні курси.
Sen att studera på egen hand skulle jag säga är ett krav oavsett.
Ну, а займатися самостійно вдома – це обов'язково і так, і так.
För att du kan inte lära dig ett språk bara genom att sitta i ett klassrum, utan du måste använda språket, du måste studera och öva.
Навіть якщо ви відвідуєте курси, цього недостатньо. Ви маєте приділяти час вивченню мови поза уроками.
Ett språk handlar jättemycket om att du ska repetera och faktiskt använda det.
Недостатньо просто сидіти на курсах, мову потрібно активно використовувати в повсякденному житті.
Du får en nybörjare i klassen.
Якщо до тебе приходить початківець, скільки часу цій людині потрібно, щоб
Hur lång tid tar det för en person att lära svenska?
Ja, det är också många som frågar hur lång tid det tar det.
вивчити мову?
Och det är extremt individuellt.
Це дуже індивідуально. В мене були учні, які з нуля дійшли до майже вільного володіння за три місяці.
Jag har ju haft elever som har gått från noll till högsta nivån på tre månader.
В мене багато англомовних студентів, які вдома і у вільний час спілкуються тільки англійською.
Jag har elever som bara pratar engelska på sin fritid och på jobbet och kan studera hur länge som helst, men de övar aldrig mellan lektionerna så att det tar jättelång tid.
Вони майже не практикують шведську, тому вивчення шведської займає дуже багато часу.
Så jag skulle säga om, om du är ambitiös, du studerar eh, svenska varje dag på heltid, du pratar svenska utanför lektionerna och du bor i landet, då behöver det inte ta jättelång tid.
Я б сказала так, якщо ти амбіційний, ти вчиш шведську щодня, ти розмовляєш шведською і живеш у Швеції, то опанування мови не займе багато часу – декілька місяців.
Då, då skulle du kunna komma till en ganska bra nivå på några månader.
Але, звичайно, якщо ми говоримо про вільне володіння без бар'єрів, то це мінімум один рік.
Mm. Men om du ska bli helt flytande och känna dig jättetrygg med svenska, då, då får man ju räkna med att det tar minst ett år för att.
Bästa tips och bästa tricks, hur ska man lära sig svenska?
Твої найкращі поради, лайфхаки, як швидко вивчити шведську та й взагалі будь-яку іноземну мову.
Eller det kanske passar till alla språk, jag vet inte. Kanske du har något unika tips.
Ja, jag skulle säga att det bästa är ju om du kan bo i landet där du lär dig språket och skaffa dig ett socialt liv där.
Найкращий варіант вивчення мови – це жити у тій країні, мову якої ти вивчаєш. Соціалізуватися, знайти друзів, носіїв мови, знайти роботу, навіть якщо це якась проста робота, ти все одно будеш чути, як колеги спілкуються шведською.
Och, och framförallt om du kan få ett jobb också här så är det optimalt. För att redan innan du kan språket, för då kommer du höra språket och du kommer vara motiverad att lära dig.
Але навіть якщо поки що вас не беруть на роботу, все одно приїхати у Швецію, вивчати культуру, слухати, як інші спілкуються в автобусі, наприклад, дивитися шведські серіали, фільми з субтитрами, читати газети, виписувати слова.
Men även om du inte har ett jobb än så är det ju bra att komma hit, vara här och lära känna kulturen och omge dig med språket. Alltså lyssna när folk pratar på bussen, eh, titta på svenska tv-serier. Jag brukar tipsa om det som jag själv gör om jag åker till ett annat land, är att man har med sig anteckningar i sin telefon och så skriver man upp fraser och ord som man antingen har lärt sig och upp eller som man vill använda i specifika situationer.
Ще я рекомендую в телефоні нотувати слова і фрази, які ви вивчили вже, або ті фрази, які ви хотіли б використовувати в певних ситуаціях. Я хочу, наприклад, подякувати за вечерю в гостях. То я заздалегідь виписую собі фразу «Дякую за смачну їжу, чудова вечеря».
Så om jag vet att okej, jag skulle vilja tacka så mycket för maten efter att jag har varit och ätit middag hos den här personen.
І після вечері використовую ці словосполучення. І господиня радіє, що ви говорите їхньою мовою, і у вас з'являється більше мотивації.
Då kan jag innan ta reda på hur säger jag tack så mycket för maten, det var jättetrevligt, tack för det. Så att du tar med dig språket och använder det i riktiga situationer.
Беріть з собою мову і використовуйте на практиці в життєвих ситуаціях.
Eh, och det är därför jag anpassar Min undervisning väldigt mycket efter att vi har teman.
На моїх заняттях з учнями я даю їм конкретні фрази, слова, а потім вони йдуть у кондитерську і замовляють каву шведською.
Till, som för nybörjare till exempel. Idag ska du lära dig att beställa en kaffe på ett café. Och sen får du gå ut och testa om du kan beställa en kaffe på svenska och, och du får det tillbaka. Då får du direkt belöning och ser att det här fungerar. Så om du använder språket ute i ditt vanliga liv och du skriver upp ord och fraser hela tiden, varje dag, då kommer du gå mycket snabbare framåt.
Головне правило – використовувати вивчені слова і фрази у повсякденному житті. Робіть нотатки, так краще запам'ятовується. І не концентруйтесь лише на граматиці.
Och att du inte bara studerar grammatik utan att du också tittar på filmer, serier, lyssnar på radio.
Слухайте радіо, пісні, дивіться фільми.
Lyssnar på.
Навіть якщо на початку нічого не зрозуміло.
Ja, jag brukar.
Tack Caroline för jättetrevlig intervju.
Tack så mycket.
Tack så mycket.
Tack.
Ну що ж, це була програма «Мозок на прокат», і сьогодні ми дізнавалися найкращі поради, найкращі лайфхаки, як вчити іноземні мови. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами була Anna Beermann. Побачимось!
And then time almost came to a stop.